У мене є така доріжка. Ну, не зовсім доріжка, поріг. І є така плитка. Ще є пісок, який лежить тут вже одинадцять років з гаком. А якщо точніше, чотирнадцять. Дуже потребує поради майстрів. Наймать немає сенсу, бо ми не знаємо, що у нас тут буде, але хочеться ходити по рівному. Якщо я засиплю піском, ну або якимось ще там в мене трохи щебню є, і укладу плитку, чи можу я просто затрамбувати водою? Ось цю плиту я приберу, тому що поріг може бути дуже високий. Майстри, підкажіть, будь ласка, чи осилю, щоб не вбитись потім на... Ну, буду старатись класти рівно, але чи осилю я укласти, засипати, верніш, пісок і утрамбувати його водою, бо, звісно, трамбувального в мене нічого такої штуки немає. А хочеться нарешті, щоб цей срач припинився.